Всім привіт! Вас вітає канал Very Berry. На дворі 13 липня і ми починаємо збір ягоди. Як то кажуть, почався сезон. Хочу показати, рання ягода у нас Дюк. Хочу показати, яка загрузка і яка ягода. Ну що ж, і естафету у нас розпочинає сорт Дюк. Його ми зараз починаємо потрохи збирати. Загрузка, дивлячись на кущі, що вони є відносно молоді, бомбезна. Ось можете глянути, яка загрузка в Дюка. Ягода дуже велика. Хто має у себе Дюк, знає, які в нього смакові якості, який він ароматний. Ну і величизна ягода теж вражає. Бачите, як грона винограду. Мусили підкладати ось такі підпорки, тому що просто ягода лягає на землю. Ми робили обрізку весною, повністю знизу все вдаляли, залишали тільки наверху і все одно все гнеться до землі. Ось подивіться, яка краса. Це справді герцог. І смак також бомбезний. Багато розказувати не буду, просто покажу вам. І так майже кожен кущик з такою загрузкою. Гілля просто не витримує. Незважаючи, от бачите, от висить на землі, але кожну гілочку, як то кажуть, не можна підкласти. І так ми дуже багато нарізали оцих підпорок, різали і різали, і підкладали, і підкладали, і все одно воно лежить.
Не дивлячись на те, яка була весна, заморозки, холод, дощі. І літо, сказати, якщо чесно сказати, не таке ж вже і літо. Холодно відносно, дощ, немає такого сонця стабільного, щоб ягода гарно наливалась. Але калібр у неї бомбезний. Дюк. Така ароматна. Лежить, ще буде підкласти. І так. Поступово ходимо, обриваємо. Люди замовляють. Ось дивіться. Тому сажайте Дюк. Неодноразово я повторював це. Це дуже крутий сорт. Ви, в свою чергу, пишіть в коментарях, як у вас сезон, ягода. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І мирного нам неба над головою. До зустрічі!